Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, яка пора року у нас за вікном. Правильно, малята, за вікном пізня осінь, а незабаром настане зима, тож до неї потрібно підготуватися. До зими готуються і звірі, і птахи. Звірі готують запаси на зиму, а птахи деякі відлітають у теплі краї, а деякі залишаються поряд з нами. Пташкам дуже важко знайти взиму їжу, тому що все-все вкрите снігом. Тож давайте подивимося, чим можна годувати пташок. Пташок можна годувати крихтами хліба, насінням соняшника, пшениці, горішками, а також ягодами горобини та калини. Тож сьогодні ми з вами зліпимо горобинку для птахів. Давайте розглянемо грону горобини. Вона має листочки зеленого кольору, розміщені попарно один біля одного. Ягідки грони червоного кольору, їх дуже багато, вони зібрані в пучечки. Такі пучечки називаються гроно. Беремо шматочок червоного пластиліну і розрізаємо його нашим стеком на декілька частин. Ось я розділила пластилін на шматочки. Тепер беремо один із шматочків, розминаємо його в долоньки круговими рухами. Можна на долонці, можна на дощечці. Ось так робимо кульку. І так з кожним шматочком. Ось такі кульки в мене вийшли. Тепер беремо кульку, притискаємо її до нашого уже заготовленого малюночка. Робимо ось таку ягідку. Малята, подивіться, яке гарне гроно горобинки в нас вийшло. Ви можете ще зліпити листочки, а можете їх просто зафарбувати. А ще скажіть мені, а чи можуть нашу горобинку пташки їсти?
Так, малята, не зможуть, тому що вона з пластиліна. Тож я вам пропоную набрати зернятка, взяти з собою хлібчик, взяти насіннячко, ну, те, що у вас є вдома, і піти під час прогулянки погодувати наших пташок. Я думаю, вони дуже-дуже зрадіють. Домовились? Тож, малята, на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!